Сьогодні біля трибуни стояло те, що там ніколи не стояло, три балалайки. Одна для Добродомова, інша для Борислава Берези, а третя, навіть забув, для кого там її підготували. Зараз розкаже Катерина більше. Це нібито для тих депутатів, які підспівують Росії, окупантам, і вони повинні, очевидно, грати на балалайках у Верховній Раді України. Власне, не лише про це сьогодні йшлося, не лише це сьогодні займало увагу депутатів. Один день ради в сюжеті Катерини Супрун.
Ранок у Верховній Раді почався з пояснень Сергія Лещенка.
Це позика на 10 років. По-друге, ця квартира, вона придбана буде спільно, вона буде оформлена спільно з моєю майбутньою дружиною, яка матиме відповідний дохід з виступів. Ну, звичайно, це очевидно, що взаємовідносини, про які йдеться, вони передбачають спільне проживання і спільне майбутнє.
А в сесійній залі день Д – децентралізація та дерегуляція. Зранку народні обранці взялися допомагати підприємцям. Виключили з законодавства обов'язкове використання печаток. Така норма дозволить зменшити правову невизначеність і, як наслідок, зменшиться кількість господарських спорів, спроститься і взаємодія між підприємцями та державою. Також у першому читанні внесли зміни у Кримінально-процесуальний кодекс. Цим рішенням збираються заборонити вилучення електроносіїв. Слідчі мають копіювати інформацію. Спецпідрозділи можуть проводити обшук лише за рішенням суду або за умови скоєння тяжкого злочину. У будь-який час до процесу може бути залучений адвокат. Дискусії викликав розгляд законопроекту про спрощення ліцензійних процедур у сфері зовнішньоекономічної діяльності.
Протягнули закон в першому читанні, який зробить ці підприємства української спиртової галузі державної практично знеціненими. І вони їх просто заберуть за безцінь. І таке робиться щодня.
Дані норми не мають ніякого відношення до Укрспирту. Весь спирт, він імпортується і експортується, власне, через Укрспирт. Мова йде про ліцензії вартістю 780 гривень, які я підписую особисто вже більш ніж півтора року, які видаються будь-кому за просто коли ви подаєте два документи: заяву і документи про те, що ви сплатили ці 780 гривень. Мова не йде ні про захист внутрішнього ринку, ні навпаки, ні про дозвіл на експорт. Мова йде виключно про бюрократичну процедуру, яка залишилася нам у спадок.
Закон все-таки ухвалили. Опрацьовуватимуть його ще до другого читання. Також народні обранці ухвалили закон про наставництво. Таким чином визначили, хто може бути наставником для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Документом також визначили, що наставництво є безоплатною діяльністю і здійснюється для того, аби допомогти дитині соціалізуватися. Далі взялися за розгляд постанови про звернення до іноземних держав-партнерів, асамблеї та міжнародних організацій щодо проведення виборів до Держдуми Росії на території Криму. Цей документ підкреслює, що Україна не визнає вибори на анексованому півострові і до того самого закликає держави-партнери.
Те люди, Которые будут объявлены как бы депутатами с территории, избранными на территории оккупированного Крыма, они не будут включаться ни в одни международные мероприятия, делегации. И таким образом международное сообщество четко поставит барьер в оценке выборов, которые Россия незаконно проведет в Крыму.
А потім у Верховній Раді з'явилися балалайки.
Від "Народного фронту" народним балалаєчникам, каналу "Інтер" ми даруємо інструмент, на якому вони повинні працювати.
Дискутували у сесійній залі щодо закону, який має удосконалити накладення санкцій на ЗМІ Нацрадою з питань телебачення та радіомовлення. Рішення ухвалили у першому читанні, тепер мають доопрацювати.
Законопроект передбачає можливість штрафів відносно телеканалів, відносно певних порушень. З нашої точки зору, з точки зору комітету, це значно м'якіший формат попереджень, аніж ті попередження, які сьогодні прописані в українському законодавстві. Тому що сьогодні одне попередження і друге означають відбір ліцензії. Штраф – це є формат. Нацрада попереджає, що така редакційна політика має в собі ознаки порушень, але телеканал платить штраф, відповідно, як таку міру в державний бюджет України, але при цьому це не означає відбір ліцензії.
Також на ранковому засіданні ухвалили низку постанов про звільнення з посад суддів. Вечірні засідання розпочали з розгляду закону, який має спростити процес об'єднання територіальних громад. Це якраз відбувається в рамках реформи децентралізації. Розгляд децентралізаційних законів перервали, аби ухвалити постанову про заяву Верховної Ради у зв'язку з ухваленням Сенатом та Сеймом Польщі постанови щодо оцінки польсько-українського конфлікту в роки Другої світової війни. 247 голосів «за» українські парламентарі закликали.
Верховна Рада України закликає істориків подовжити фаховий діалог з метою розкриття усіх досі нез'ясованих фактів та обставин історії на основі достовірних архівних матеріалів, залишаючи простір для кожної сторони інтерпретувати історичні факти, а політиків України і Польщі припинити інструменталізувати історичну науку заради досягнення тимчасових політичних вигод.
Далі знову взялися за децентралізацію. У першому читанні ухвалили рішення про статус старости села та селища, ухвалили рішення і про внесення змін до бюджетного кодексу. Тепер плата за адміністративні послуги надходитиме до скарбничок об'єднаних громад. Також ухвалили рішення про фінансове забезпечення реформи рибної галузі України та кількома постановами змінили адміністративні межі населених пунктів Донецької та Луганської областей, які формально належать до окупованих територій, а фактично знаходяться на підконтрольній Україні території. Таким чином, держава забезпечить людей всіма необхідними правами та гарантіями. Катерина Супрун, Сергій Дідковський, телеканал «Еспресо».